안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교 선생님입니다. Ви чуєте це? Запахло вітром перемін. <laughs> Ви вже помітили, що на цьому каналі є відео на тему напої із свіженькою викладачкою Олічкою. Оце воно. Оце воно, мої хороші, моє останнє відео на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву граматику сполучник. Угу. Ви вже знаєте різні напої, і ми навчимося їх, ну і не тільки напої, понятне діло, об'єднувати. Тому готуйтесь, ручечка, зошит, і будемо приступати. Але, звісно, перед початком навчальної частини, будь ласка, поставте це відео на паузу, залиште коментар, поставте лайк обов'язково. Також, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, а також на наші інші соцмережі. Посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Ну і все, без зайвих слів, побігли.
Ну що, біжимо розбиратись із цим сполучником. Дивіться, насправді у нас є два варіанти, як об'єднати щось у реченні. Це, почнемо, мабуть, ми з вами із найлегшого, часточка 하고. 하고. До речі, цікавий момент. Ви пам'ятаєте, що ось ця літера О лежача, вона має призвук від літери У. І тому, якщо ви помічали, корейці насправді кажуть 하고, 하고. Тобто воно не є чітким О 100%. 하고 можна, звісно, почути, але доволі таки рідко. Принаймні, в більшості випадків чутно саме 하고. Тому я теж звикла так казати, і загалом хотілося б, аби і ви також звикали одразу до більш живої вимови. Але не заплутайтесь, ми не пишемо 하고 буквально. Ми говоримо 하고, хоча пишемо 하고. Ось. Так от, маленька така часточка, яка додається до іменників, для того, щоб їх об'єднати. Наприклад, я люблю чай і каву. Але як же ж мені об'єднати то чай і кава? Дуже-дуже легко. До першого іменника, який я хочу з чимось об'єднати, от, власне, до нього я і ліплю 하고. 차하고 커피. Що дослівно виходить, да? Чай, кава. <laughs> От, ну, особливість корейської мови, що ми це саме приклеюємо до першого іменника, хоча перекладемо по-нормальному. Чай і кава. Також, коли ми додаємо 하고 до живої людини, і особливо коли в реченні зрозуміло, що ми ось цю живу істоту з чимось іншим об'єднувати не збираємось, в такому випадку 하고 набуває значення з ось цим іменником. Дивіться, наприклад, 엄마하고 과일을 먹습니다.
Ми ж не кажемо мама і фрукти їмо. Ну, знаєте, одразу такі питаннячка будуть, а на що ви їсте маму з фруктами? От, тому в цьому випадку, звісно, це буде з мамою їм фрукти. От такий момент. Офігенна граматика того, що нема різниці, яка остання голосна чи приголосна, дуже легко приліпили і до побачення. І, звісно, треба ще розібратися, а як ми об'єднуємо дієслова і прикметники, а вони об'єднуються, якщо що, між собою однаково. Для цього є часточка «ку». Будьте уважні. Я вам казала, коли ми вперше вчили дієслова, що завжди ми будемо працювати із їх основою. Основа – це все, окрім закінчення «да». Да ми будемо викидати. Можете собі зробити хороше татуювання, <laughs> що да ми викидаємо для того, щоб ви то класно запам'ятали. Ось. Але якщо без зайвих шуток, давайте об'єднаємо мокта і конбуада, щоб сказати, що хтось там їсть і вчиться. Для цього спершу я, звісно, прибираю «да». Я його позбуваюсь і працюю із основою мок. Вже до неї я ліплю часточку ку, виходить мокку, конбуамніда. Дуже легко, насправді. І на місці мокта може бути будь-яке дієслово, будь-який прикметник, навіть не дивлячись на те, що ми їх поки що не вчили, але логіка та сама. Головне прибрати «да». Об'єднувати ми можемо типу до безкінечності, але ми завершимо одразу наступним словом вчитися. І якщо ви забули, як від конбуада вийшло конбуамніда, що це за така в кінці речення, да, непонятна штука. Обов'язково перегляньте відео про стилі ввічливості і як, власне, працювати із дієсловами. Це дуже-дуже важлива базова тема. І, власне, все. Я вам казала, що буде легко, не збрехала. Домашечку я вам скажу трошки пізніше, вона буде обов'язково, тому дописуйте і будемо завершувати.
Тема цього разу була теж доволі легенька, але об'ємна, правда, тому що вже є різниця, до чого ми додаємо граматику, чи то іменник, чи то дієслово з прикметником, але все ще не страшно. І звісно, я вас попрошу зробити домашнє завдання. Будь ласочка, перше ваше речення нехай буде, як ви мені розкажете, я якийсь іменник і якийсь іменник п'ю, так, для того, щоб закріпити і тему, і напої. А для особливо заряджених на навчання домашнє буде складатися з двох речень, де перше так само я п'ю напій і напій, а друге, де ви мені розкажете, я роблю щось і щось. Перевіримо, подивимось, чи гарно у вас вийшло, але я, звісно, впевнена, що вийшло гарно. І все.
Не пропускайте відео, чекайте на наступні, вони будуть ще цікавіші, ще з більш красивими презентаціями. Тому обов'язково підписуйтесь, чекайте, ставте вподобайку і бережіть себе. Па-па!